Незвичні камені такі всі. Коротше, вирішили ми пройтися пішки зі східниці, зі Тустані в Східницю. Ой, какое озеро чистое, глянь, глянь.
Вау! Кришталево. Гляньте, какая тут протоптанная тропина. Много людей ходит здесь.
Ще одне цікаве місце. Називають Гострий камінь. Хто дойде сюди, не пошкодує. Ой. Ось таке воно. Камінь то реально гострий. Нагадує залишки Тустані. Оце йдемо, звуки такі. Е, йдемо з Тустані пішки до Східниці. Е, кажуть, що тут можуть бути медведі.
Куда пошел? Прямо чи налево?
Зараз глянемо. Пішохідний маршрут виглядає ось такі стежки, щоб вийти до Східниці з Тустані пішки. Бо можна йти по дорозі, а можна йти по горам. От ми вирішили пройтись по горам. Пейзаж ще з одної точки по маршруту цьому. Ось звідки береться нафтуся. Тут а хтось собі просто вирішив не париться. Думає, качну-ка я нефті трохи так собі. Трохи так. На чорну. На чорну, на темну. Забамбахав собі скважинку, напевне. Отака от. Ай-вай. Прямо на горі. Ось така далі дорога йде. Це йде дорога на гору Турків. А це таке місце для фото. І вигляд з гори Турків. І я себе зловив на думці, що деякі люди ніколи не ходять в гори, не були. А дехто навіть ніколи на море. Але воно того варте.
Такий момент єдиний, що вчора був дощ. Вчора був дощ. І ось така дорога. Це гора Турків. Одна гора. Вже ми на неї вилізли. Це гора попереду Масловець. Е, пішкарусний маршрут до Східниці. Ось така дорога. Ось ми взяли гору номер два, Масловець називається. Е, далі вже Східниця і буде тільки спуск. Далі до Східниці вся дорога отак виглядає. Добре накатано, тому що е, тут їздять машини е, підприємства «Укрнафта». Дивіться, яка гарна на російській мові ліственниця. Як на українській?
Ліс.
Ось вже Східниця. Ми спустились, маршрут займає десь дві з половиною години, е, приблизно вісім кілометрів. Е, і з практичної е, сторони, виходить, білет коштує зі Східниці в Урич сорок гривень автобус. Е, таксі коштує двісті шістдесят гривень. Ну, але момент є єдиний, що автобус ходить по своєму власному розкладу, і його можна довго чекати. А отакий лайфхак, як повернутися з Тустані в Східницю. Дивіться, який монстр. Я забув сказати, що це в нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, листопад місяць.